Те місто я бачив не раз у вісні, грайливе, солоне ігристе, край Чорного моря відкрилось мені, в квітучих акаціях місто, квітучих акаціях місто, край Чорного моря. Те море, в якому я плив і тонув, той берег ясний і погожий, повітрям, яке у дитинстві вдихнув, напитися й досі не можу, напитися й досі не можу, край Чорного моря. Повік не забуду бульвар і маяк, вогні пароплавів, як свічі, і лавку, де ми, о, кохана моя, поглянули вперше у вічі, поглянули вперше у вічі, край Чорного моря.
Від імені парламенту старшокласників міста Одеси ми щиро вітаємо вас із нагоди 229-ї річниці від дня заснування нашого рідного міста.
Це особливий день, коли ми всі разом святкуємо багаторічну історію, культурне розмаїття, незліченні досягнення, які зробили нашу Одесу такою прекрасною і неповторною.
Одеса – це не просто місто на карті, це невичерпне джерело натхнення та культурних багатств.
Вулички Одеси несуть у собі неймовірну історію, де кожний будинок, кожний куток віддзеркалює душу та енергію тих, хто тут живе.
Ми пишаємося тим, що маємо можливість навчатися і рости в цьому чудовому середовищі.
Наша місія – берегти спадщину попередніх поколінь та створювати нову історію, яка водночас буде містити в собі відображення минулого та ставатиме ключем до майбутнього.
Ми молодь Одеси! Маємо велику честь висловити глибоку вдячність та повагу до наших предків та сучасників.
До тих, хто зберігає та розповідає історію цього міста, та тих, хто відважно виборює наше право жити та розвивати його в межах вільної, демократичної та незалежної держави.
Саме завдяки вам, одесити, Одеса стала символом свободи, толерантності та гостинності.
Ваша праця, творчість та незламний дух зробило наше місто таким, яким ми бачимо його сьогодні.
Велика сім'я одеситів завжди рада вітати новачків, підкреслюючи, що в Одесі немає чужих, адже одесит – це не приналежність, а спосіб життя.
Нехай ця річниця буде нагадуванням про те, як важливо в наші часи єднати зусилля, долати перешкоди, розвивати і прославляти наше місто.
Бажаємо нашим одеситам та гостям нашого міста, щоб ми були дружні та єдині, щоб всі наші прагнення, старання і сили допомагали розвиватися та процвітати нашому місту.
Вітаємо з днем народження, дорога Одеса! Ми щасливі бути часткою твого барвистого плетива.
Життя зостається прекрасним завжди, грайливе, солоне, іскристе, і нас щовесни повертає сюди, в Одесу, у сонячне місто, в Одесу, у сонячне місто, край Чорного моря, край Чорного моря.